Добрі настанови і щиро привітає наш директор Литвинюк Зоя Іванівна.
Дорогі переступили, шановні батьки, і ваші дорогі діти, нашу школу раннього естетичного виховання «Пізнайко» і ви. Це дорога до незвіданої, до таємничої країни знань. Ви тут, звичайно, це для діток, які переступають і розпочинають свої заняття, свою діяльність, переломний період, тому що ви маєте навчитися спілкуватися зі своїми ровесниками, маєте навчитися спілкуватися між собою, не тільки читати, малювати, пізнати світ прекрасного, а й гратися. В ігровій діяльності ви будете між собою спілкуватися, ви будете вчитися мудрості. Ви, я думаю, що ви швидко адаптуєтеся. Я бажаю вам цього. У нас хороші створені умови. Ви полюбите нашу школу як свій рідний дім, який ви будете проводити половина дня. Здоров'я міцного, чуйності, мудрості, а головне – миру на землі. Ну і, звичайно, здобувати оцю науку, країну знань пізнавати, без якої, звичайно, зараз вимоги нашого життя неможливі, щоб ви росли патріотами, духовно розвинені, любили свою Україну. І, звичайно, багато розвиток зараз покладається саме на національно-патріотичне виховання. Ви ж військові, так як усі, хай не воювати, як зараз воюють, правда, на Сході, але бути патріотами, любити свою України. Звичайно, батькам я також бажаю терпіння, терплячості, підтримки, взаємовиручки, ну і взаєморозуміння. Хай щастить вам!
Гарно. Батькам приходити в школярик регулярно, бабусям, дідусям ще довго жити, на свято до онуків з радістю ходити, усім вам рідними, близькими стати, щоб ми могли клас сім'єю назвати.
Так гарно геть навколо. Осінь, як я тебе ждав, щоб піти до школи.
Сідай, Ярослав. Зараз Віка, Віка, мені вже голосно.
Мені вже виповнилося п'ять. Велика, як жито, велика я, як жито в полі. Тому кажу я усім і всім, і навіть діточкам малим. Сьогодні я йду до школи.
Молодець, сідай. Так, Дмитрик, Дмитрик Отременко, я хвилююсь. Вставай.
Я хвилююсь, як ніколи.
На мам дивись.
Я хвилююсь, як ніколи. Я хвилююсь увесь час, адже я прийшов до школи перший раз у Пізнайків клас.
Єва. Єва, я сьогодні голосно.
Єва.
Я сьогодні свято школі, встала вранці, як ніколи.
Я.
Швидше, мамо, швидше, тату, у Пізнайки не свято. Скільки можна вас чекати, я йду на дитсадок, а на писі свій ойок.
Молодець. Так, тут неодмінно. Встань, Рома. Встань, встань, щоб тебе бачили всі.
Тут не од...
Встань, кажи голосно.
Тут не од... Тут неодмінно ми товаришів знайдемо. Мама, не хвилюйтесь, ми вас не підведемо.
Так, ми вас не підведемо. Дітки, вітайтеся.
Як вас багато! Добрий день, діточки!
Що ви мовчите? Вітайтеся.
Добрий день! Добрий день!
Молодці! Як вас багато!
Що ви злякалися?
А що це у вас тут свято?
Що в нас, дітки?
Свято!
Свято у нас сьогодні.
А я літала і по квіточках, і по листочках, аж поки до вас не завітала. А ви мене впізнали?
Хто це, дітки?
Сонечко.
Правильно.
Сонечко.
Молодці, молодці!
Так, жучок сонечко.
Ви мене впізнали, а я вас зовсім не знаю. Хочу з вами познайомитись. Давайте з вами познайомимось, станемо всі в коло.
Треба з вами познайомитись і дружити. Будемо дружити? Молодці. Ну що ж, тоді починаємо.
Опустіть ручки, ви будете руками ловити яблучко.
Тримай, тримай.
Кажи, як тебе звати?
Як тебе звати?
Е, Єва.
Молодець. Далі.
Голосно кажіть, щоб всі чули.
Ярослав.
Молодець.
Єня.
Голосно?
Голосно, щоб, щоб всі дітки почули, як до тебе звертатися.
Молодець.
Голосно кажіть своє ім'я.
Діма в нас є, і всі будуть знати, як вас звати.
Рома.
Тримай. Рома в нас є. Далі.
Артем.
Артем.
Богдан.
Богдан, молодець. Тримай.
Арсен.
Арсен, які молодці.
Діма.
Діма ще один. І дівчатка.
Ліза.
Ліза і, і Віка.
Віка. І в промінях іскриться. Це,
Сонечко.
це сонечко спішить до нас само, бо ми вже підросли.
Сонечко. Бо ми вже ось.
Ось подивіться, і в цьому вересні в пізнайки йдемо.
Сідай. Так, Богданчик. Богдан, Богдан, вставай, вставай. Ясне.
Ясне сонечко, проміння посилайся до нас. Це воно, напевно, знає, що сьогодні свято у нас.
Молодець, сідай. Так, Дмитрик Якубчук. Зі мною мама.
Зі мною мама і тато, бабуся.
Де ж? Встань, щоб тебе всі бачили. Встань. Ні, встань і голосно розказуй, щоб мама почула.
Зі мною мама і тато, бабуся і дідусь. Додому пізначатком сьогодні повернусь.
Сідай. Сідай. Дітки, а зараз послухайте загадку і відгадайте її. Хто вас, діти, міцно любить? Хто вас пестить і голубить? Хто морозиво купує? На ніч казки вам читає? Ну що, дітки, відгадали? Це, звичайно, ваші мами.
Мама, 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 тато.
Це, звичайно, ваші.
Мама. Тому місце там лунає, і ми сонечко вдома пісню співає, і ми сонечко піймає.
Вдома співає. Так, хай краще на сонечко тримає. Йому не треба йти в пізнайко. Так, Ліза, Ліза, краще голосно.
Я знаю.
Ну, розказуй сама.
Краще ляльку в ранець взяти, та ж тихесенько лежить і не буде виповзати, з мамою буде букви вчити.
Молодець, сідай. І Арсеній, Арсеній, але ми йдемо. Арсеній,
Але ми йдемо сміливо, той, то ти пізнайко нас приймай.
ти, ти пізнайко. Приймай.
Хтось із нас колись можливо, я прославить рідний край.
Молодець.
Сонечко ще хоче з нами погратися?
Ой, ви стільки віршів розказали і ігри грали. А в мене є одна цікава гра. От я по квіточках літаю, а скоро буде як? Холодно. Тому, коли буде грати музика, ми тримаємо стрічку і ходимо по колу.
Слухайте сонечко.
А коли, увага, а коли музика зупиняється, вам треба відпустити стрічку, а взяти квіточку. Оберніться, подивіться, де квіточки. Всі побачили?
Ззаду вас квіточки є.
Так.
Беріть.
Так.
Ні, зараз не беріть.
Коли, коли музика зупиниться, ви відпускаєте стрічку, а берете квіточку.
Ближче, бачите, де квіточки.
Зрозуміли? Всі зрозуміли?
Але це подивитися, де зараз не беріть, але потім можливо, поміняєтеся місцями.
Добре. При, приготувались.
Да.
Приготувались.
Да.
Почали. Ідемо по колу всі. По колу пританцьовуємо. Ой, гарно, гарно всі за стрічечку тримаємось.
Артем, іди швидше, бачиш? Ти скоріше ходи. Доганяй Ярослава. Дівчатка, таку. Єва, швидше.
Євочка, скоріше,
Ти так не легенько тримай стрічку, бо тобі не треба тягнути.
Квіточку.
Єва, Єва, тут квіточка.
Квіточку. Всіх є? Та бери їх.
Єва, швидше.
Всіх є квіточка?
Да.
Кого немає?
Да.
Квіточку. Швиденько, квіточку. Молодець. Швиденько, швиденько. Швиденько. Бери. Молодці. В кого нема квіточки?
Хто без квіточки?
Діми нема квіточки. Йому кулька, він сідає, а ми квіточку.
В тебе нема квіточки, тобі кулька подаруй.
Всі поглядають на ту квіточку.
Квіточку роби.
Молодець.